Рада вас вітати. Вітаю всіх, хто буде дивитись цей запис, хто буде зараз під'єднуватись, підключатись до нас. І сьогодні такий незвичайний ефір, а він буде присвячений медитації. Я буду її проводити сьогодні, зараз. І ця медитація, вона направлена на пошук внутрішніх ресурсів, на пошук сенсів, пошук цінностей, пошук внутрішніх ресурсів, які надають бажання жити, бажання щось робити. Ця медитація буде корисна тим, хто відчуває час від часу тривогу, хто відчуває такий, знаєте, занепокій, знаєте, таку якусь постійну, якусь фонову тривогу. І для цієї медитації потрібно виконати деякі умови, а саме знайти для себе такий простір, в якому вам буде зручно, в якому вам буде добре. Тобто, якщо ви знаходитесь в кімнаті з, ну, з кимось, да, хто, наприклад, не робить, не буде робити цю медитацію, то, будь ласка, зайдіть в кімнату, де ви зможете розслабитись, де ви зможете побути, ну, там, п'ятнадцять-двадцять хвилин один на один із собою. Це така умова, щоб ви попіклувались про простір, в якому будете знаходитись, щоб вам було зручно, щоб вам було комфортно і щоб ви деякий час змогли приділити час на себе, да, собі. Ось. По-друге, це з'єднання, інтернет, щоб не було ніяких перешкод, коли ви дивитесь, будете дивитись це відео. І а, по, стосовно вашої, вашої позиції, пози, да, то, будь ласка, вам потрібно присісти або при, знайти якийсь зручний для вас, не знаю, диван, крісло, в якому ви зможете на спинку, да, ну, зручно, зручно сісти. І ваші ноги мають стояти рівно на підлозі, да, на полу, ось так, тобто рівненько. Тобто не нога на ногу, знаєте, як інколи буває зручно сидіти, а саме ось так на, на підлозі. І а, коли ви, да, приймаєте цю позицію, да, коли вам, ви розмістилися в просторі, де вам, де ви одні, е, нікого більше немає, е, ви сидите зручно, ви можете заплющити очі, можете ні, знову ж таки, за вашим бажанням, як вам більше хочеться. І можемо починати.
Софія, рада вас вітати, ви якраз встигли <laughs> ще до початку. Я, я якраз говорю про те, щоб знайти місце, де буде вам зручно, щоб ви могли п'ятнадцять-двадцять хвилин побути в тиші і тільки чути мої інструкції. Будь ласка, розмістіться так, щоб ви могли спиратися спинкою на ваше крісло або стілець, на якому ви сидите. І потрошки налаштовуємось на практику, налаштовуємось на медитацію. Хто вже колись пропрактикував медитацію, тому буде нічого дивного, да? Хто робить це вперше, тому просто розслабитись, нічого не треба робити, просто слухати мій голос, слухати те, що я буду казати, і уявляти, да? Уявляти те, куди, куди, в яки, яку подорож ми сьогодні підемо. Взагалі в мене є бажання робити такі медитації кожної суботи, в мене є план на декілька зустрічей, тому якщо сьогодні все піде добре, то <laughs> будемо сподіватися, що в нас буде наступні зустрічі і буде запис цієї, цієї медитації, буде запис, і він буде розташований на моїй сторінці та на сторінці організації. Тобто сидимо так, сидимо з рівною спинкою, нагадую, що нож, ноги повинні стояти на підлозі, да, ось так рівненько. Можете заплющувати очі, можете ні, як, як бажаєте, і да, налаштовуємось, налаштовуємось на практику. Я буду робити її разом із вами, так що не, не, пікли, не, не хвилюйтеся. І давайте звернемо увагу на дихання, як ми дишимо. Да? Робимо вдох і плавний, плавний видих. І подихайте, прислухайтесь до себе, можете заплющити очі, прислухатись до того, що зараз відбувається з вашим внутрішнім станом, який він, да, ви, тобто яке у вас дихання, а воно рівне, або воно якесь неспокійне, воно глибоке, або воно поверхневе. Да? Прислухайтесь до того, як ви дихаєте. Давайте декілька секундочок. Вдихайте, да, і потрошку видихайте. Трошки починаємо заспокоюватись, налаштовуватись. Робимо плавний-плавний вдох, м'яка затримка дихання і плавний видих. Вдихаємо, відчуваємо, як повітря наповнює легені.
Видихаємо, відчуваємо, як у нас, відчуваємо, як всередині щось начебто загорається, стає теплим. Ви можете уявити всередині себе такий маленький вогник, який починає потрошку горіти. Вдихаємо і плавно видихаємо. На один ви вдихаєте, на два видихаєте. І давайте так декілька разів зробимо. Вдихаємо і видихаємо. А тепер я пропоную зробити такий короткий скринінг тіла, починаючи із стоп. Спробуйте, знаєте, таким внутрішнім зором доторкнутися до своїх стоп, які вони. Вони зараз напружені або вони розслаблені. Вони зараз холодні, як вам здається, вони змерзлі, чи вони теплі. Да, ось спробуйте, да, починаючи з стоп, да, робити таку усвідомленість ваших ніг, да, наскільки вони зараз, в якому вони стані. Да, можете потрошки по, повідчувати ваші маленькі пальчики, да? Можете уявити, що їм стає, якщо їм холодно, що їм стає тепло, пальчик за пальчиком, починаючи з мізинчика, і нагріваєте своїми думками, як уявляєте, як ваші стопи, їм стає тепло, і це тепло, воно починає йти наверх, да, по вашим ногам, до, до, да, по ікрам, і відчуваєте, як, якщо вони напружені, то ви потрошки їх розслабляєте. І одночасно слідкуйте за вашим диханням, вдихайте та видихайте, будь ласка. І плавно йдіть, йдіть по ногам, так, наповнюйте їх теплом та таким е, приємною такою вагою, начебто вони стають важче, чим вони є. Да, вони такі важкі, теплі та розслаблені. Да. Тобто, якщо є напруження, спробуйте його відпустити. Можете навіть руками пройти по своїм ногам, відчути свої ноги, які вони. Да, спробуйте якусь зробити таку дію, яка вам допоможе зараз, яка вас більше розслабить, яка вам додасть більше е, такого задоволення. Да? Спробуйте зараз попіклуватись про своє тіло.
І далі, знову таки, звертаємо увагу на дихання, як ви дихаєте. Якщо у вас поверхневе дихання, зробіть його глибоким, дихайте животом. Коли вдихаєте, ваш животик трошки, да, стає більшим, да, видихаєте, він да, трошки притискається. І так, вдихаємо і видихаємо, і плавно йдемо від ніг, відчуваємо наш живіт, да, наскільки він напружений, чи він розслаблений. Да, йдемо вверх по нашому тілу, да, можемо прислухатись до роботи внутрішніх органів, як працює ваш кишечник, наскільки він зараз наповнений, ви там тільки поснідали або пообідали, а, чи може ви навпаки хочете їсти, прислухайтесь до нього, про, на, про, про що він вам зараз, можливо, дасть вам якийсь сигнал, щось скаже. І далі відчуйте роботу, да, внутрішніх органів вашого серця, прислухайтесь, як воно б'ється. Да, якщо складно прислухатись, то можете покласти руку до серця, да, і відчути його ритм, наскільки він зараз, воно зараз швидко б'ється, або ні, або взагалі, да, наскільки часто ви, ви слухаєте ваше серце, да, слухаєте його, <laughs> як воно б'ється. І плавно переходимо наверх, да, відчуваємо, як тепло розходиться по нашому тілу, воно наповнює наші легені. Продовжуємо дихати усвідомлено, кожний вдох і кожний видох. Да, і це тепло, воно розповсюджується по вашим рукам, йде по рукам, до ваших пальців. Так. Уявіть собі, що кожний пальчик теж наповнюється теплом, наповнюється, стає більш таким важким, теплим, вам стає приємно. Ви, вам нічого не загрожує зараз, ви знаходитесь в безпеці, вам добре, ви спокійні. Ви вдихаєте і м'яке затри-, м'яка затримка дихання, і плавно видихаєте. А зараз а, можете собі уявити, як ви гуляєте по, по саду, да, цей сад – це сад вашого, вашої душі. Да, і спробуйте уявити, як виглядає ва-, ваш сад. Да, скільки в ньому зараз дерев, скільки в ньому зараз кущів, можливо, це квіти будуть. Да, спробуйте погуляти по саду вашої душі. Да, можливо, там буде якесь озеро, там водойом чи водопад.
Погуляйте по стежкам цього парку або цієї там галявини. Да. І якщо ви спробуєте ще ви уявити, як ви знаходитесь в цьому саду і до маленьких деталей. Тобто, якщо там є водойом, то спробуйте почути звуки води, та, як воно. Якщо да, це квіти, то спробуйте відчути аромат цих квітів, та, наскільки вони пахнуть. Спробуйте почути спів пташок, якщо вони у вас є. Озирніться, подивіться навкруги, що ще в вашому саду, які дерева є. А якщо є великі дерева, можливо, там дуб, то можете підійти до нього та обійняти цей дуб. Да. Походіть, погуляйте і увага на дихання, як ви дихаєте. Тобто ви вдихаєте, видихаєте, відчуваєте спокій і гуляєте по вашому особистому, вашому незрівнянному, вашому індивідуальному саду, тільки вашому, да? Ніхто про нього не знає, це тільки ваше місце, ваше безпечне місце, яку, яке ви самі створили. Да? І, можливо, навіть зараз ви побачите, що ваш сад наповнюється якимись новими е, травами, новими квітами, можливо, навіть зараз щось буде відбуватися, що буде наповнювати, робити його ще більшим, ще кращим. Погуляйте по ньому, походіть. Можливо, ви побачите фрукти на деревах, да? Ви можете спробувати ці фрукти або ягоди. А тепер я пропоную побачити в вашому саду одне дерево, да, таке велике дерево. Підійдіть до цього дерева та присядьте біля нього. І подивіться навкруги, да, і подивіться, що біля вас розташований великий, великий сундук, такий, знаєте, великий, як, знаєте, як у піратів раніше був, такий гарний. Уявіть, як на ньому він із золотом, да, якісь на ньому камні гарні. І у вас, вам дуже хочеться його відкрити та подивитися, що ж всередині цього сундука. Да. І уявіть, як ви його відкриваєте, І в ньому дуже-дуже багато різних речей. Дуже багато. І ви перебираєте ці речі, ви дивитесь, розглядаєте їх, уявіть собі, що це за речі, які вони. І ви перебираєте, дивитесь, щось хочеться взяти з собою, а щось хочеться залишити. Так ось, придивіться до цих речей і візьміть тільки те, що вам дійсно потрібно, те, що дійсно ви хотіли би з собою взяти. Да? Подивіться уважно, що саме ви бачите, що саме в цьому сундуку, що для вас є цінністю в житті. І коли ви обрали, да, те, що ви берете, можливо, ви нічого не захочете взяти, це ваш вибір, таке теж, теж може бути. Але те, що ви взяли, це саме ваша особиста річ, це саме те, що вам дійсно важливе по життю, це є ваша цінність. І зараз пригорніть цю річ, да, що це буде до себе, уявіть, що це вже у вас є, що воно вже з вами, воно нікуди не дінеться. І коли ви зараз цією річчю, то ви можете продовжити гуляти по вашому парку, по вашій галявині вашого, вашої душі, посидіти, обрати місце, де вам буде дуже зручно, де вам буде добре, де вам буде приємно присісти, подихати, ще раз подивитись на цю річ, прислухатись до свого тіла, прислухатись ще раз до свого тіла, наскільки воно зараз відрізняється від того тіла, яке було на початку медитації. Прислухайтесь до себе, що б вам зараз хотілося дати вашому тілу, можливо, якось доторкнутися до себе, або, можливо, чогось вам зараз не вистачає. І щиро відпо- дати собі відповідь, чого саме мені зараз не вистачає, чого насправді я хотіла би ось цей час, на цей момент. Так. Щиро собі відповісти, і це бажання, ця відповідь, яка буде, це саме те, що вам потрібно, і дати цьому увагу. Да? Тобто запам'ятати це і пообіцяти собі, що, можливо, не зараз, можливо, не сьогодні, але в майбутньому ви обов'язково повернетесь до цього питання і обов'язково зробите якісь кроки, щоб це у вас було.
І зараз я пропоную потрошку повертатися. Ви можете е, зараз уявити на свій, на такий екран, да, як начебто ви в кінотеатрі знаходитесь, да, такий темний екран, на якому е, літери, о, вибачте, цифри, цифри від десяти, да, на, на чорному екрані такі білі цифри, да, і ви дивитеся, наче в кінозалі знаходитесь, да, ви дивитесь на цей екран, і початок, да, із десяти, да, і ви бачите, що десять змінюється на екрані на дев'ять, дев'ять змінюється на вісім, далі ви бачите цифру сім, цифру шість, п'ять, чотири, три, два і один. Да, і ми завершимо практику. Ви можете зараз потрошку по, повідчувати ваші пальчики, покрутити зап'я-, зап'ястями. Якщо хочеться, можете потягнутися, якщо є бажання. Е, якось зру-, е, інакше сісти, якщо ви так засиділись, да, на одному місці, якось по, м, якісь дати, дати собі якусь дію, да, по, трошки по, м, ді-, дію, яку б вам хотілося дати зараз собі. І е, у нас є присутні, да, скажіть, будь ласка, як, чи вдалося вам, е, да, про-, пройти цей шлях, да, цього саду, да, чи вдалося вам, і, можливо, захочеться поділитися, що саме за річ, да, була ваш-, у вашому сундуку, що ви взяли з собою. І, можливо, якщо у вас виникло це питання, да, про яке я казала, то якщо є бажання, можете теж поділитися, сказати. Будь ласка. Так, я бачу підняту руку, будь ласка, Олена, скажіть, будь ласка. У вас вімп-, е, вімк-, е, мікрофон не вімкнений.
Дякую. Да, дякую. Е, ну, медитація дуже наповнююча якась така, і в мене враження, що після медитації не начебто більше з'явилося сили. От, і, ну, та річ, е, яку я знайшла під деревом, да, ну, мені хочеться, щоб вона осталася сакральною чи моєю.
Мгм.
Тому не скажу, але медитація дуже-дуже м, класна, суперова, наповнююча, надихаюча. Дякую за медитацію.
Дякую, дякую за зворотній зв'язок, дуже цінно було почути. Софія, скажете буквально декілька слів.
Так, е, перед медитацією я відчувала якийсь такий м, зараз скажу, е, взвинченість. Е, мені було дуже так м, страшно, тому що я ем, сьогодні ввечері е, дуже важлива зустріч, а дана медитація мені допомогла заспокоїтись та відчути таке тепло. Е, а та річ, яку я знайшла під деревом, вона дала мені можливість зрозуміти, що у мене є опора у житті, і ця ситуація, яка на мене чекає, е, то все буде добре.
Мгм. О. <laughs> Я дуже рада.
Якось так.
Дуже рада, Софія. Мені дуже-дуже відкликається те, що ви кажете. Дякую вам величезне. Дякую, дякую тим, е, дів-, дівчатам, що були. Е, сподіваюсь, що запис теж, е, буде корисно, де, да, пройти ще раз цю медитацію. І наступної суботи, я думаю, ми, е, у нас буде нова медитація. І, і хочу запропонувати ще в мене, м, такий, е, проєкт, як, е, курс медитації. Це буде сім медитацій кожного дня, де ми будемо проходити різні етапи, там жін-, жіноча, чоловіча енергія, е, знову ж таки, цінності, ресурси, е, пошук внутрішнього критику, тобто робота з травмами, робота з мал-, маленькою ди-, мале-, маленьким, е, я, да, а, з дитинством, відношення з батьками, все це через, теж через медитації. І цей курс, е, ну, буде анонс на цей курс, да, він буде тижневий і раз на день, да, ми б-, ну, ми оберемо, чи вранці, чи ввечері будуть медитації. Теж вас, е, запрошую на цей курс та запрошую на ма-, на майбутні медитації по суботам. Дуже вам дякую за те, що були. Гарного вам дня, гарної нам усім завтра Пасхи, всім православним, да, о, християнам. Завтра велике, велике, велике свято. Тому всіх вас вітаю, всім гарного дня і на все добре. Бувайте, хай щастить.